Сидиш у дефіциті, а результату досі немає, можливо, ти просто не знаєш, який дефіцит тобі підходить і на скільки тижнів він має тривати. Дефіцит енергії – це основа, без якої жир горіти не буде. Він і буде темою нашого відео. Сьогодні ми поговоримо, що таке енергодефіцит, як він працює, як правильно його розрахувати, який тип дефіциту підійде найкраще вам, наскільки часу його планувати, щоб не нашкодити тілу і щоб досягнути бажаного результату. Енергодефіцит – це стан, у якому організм витрачає більше енергії, ніж він отримує з їжі. Саме ця різниця між витратою і споживанням формує величину дефіциту. Для тих, хто тренується, важливо не просто втрачати вагу, а втрачати саме жирову масу. А вміння реалізувати дефіцит таким чином, щоб тіло переважно використовувало жир, є основою успішного жироспалювання. Коли ви новачок або ніколи не мали досвіду з спалювання жиру, важливо спочатку навчитися аналізувати і вміти розраховувати свій стан дефіциту, щоб потім розуміти, який об'єм роботи вам варто зробити, які ваші початкові дані. Для більшого розуміння процесу жироспалювання рекомендую вам подивитися це відео. Що потрібно знати перед розрахунком дефіциту? Щоб все грамотно порахувати, треба пройти шість кроків. Спочатку потрібно визначити свій bmr – базовий обмін речовин. Потім розрахувати загальні енерговитрати T D E E. Потім зрозуміло сформувати конкретну ціль, обрати оптимальний дефіцит, розрахувати тривалість того дефіциту і в процесі це все коригувати. bmr – це кількість енергії, яку ваше тіло витрачає у стані повного спокою. Серце б'ється, мозок працює, органи функціонують, м'язи скорочуються, і на це все кожного дня потрібні калорії. У кожної людини bmr різний. Він залежить від віку, від м'язової маси, від гормонального фону і від загального стану здоров'я. Є три основні методи для того, щоб визначити ваш bmr. Перший – це метод прямої калориметрії. Людину кладуть у спеціальну камеру і фіксують, скільки тепла вона виділяє у навколишнє середовище. І завдяки цьому можна дуже точно визначити, скільки енергії організм витрачає у стані повного спокою. Другий метод – це непряма калоро-, калоро-, калориметрія. Спочатку вимірюють, скільки кисню ви споживаєте, а потім скільки вуглекислого газу виділяєте. Це дозволяє дуже точно визначити, скільки калорій ви спалюєте і завдяки чому ви ті калорії спалюєте. Ви за рахунок жирів спалюєте чи за рахунок вуглеводів. Обидва ці методи є дуже точними, але вимагають певного обладнання і недоступні для більшості. Наприклад, я у Львові не знаю, де це можна зробити. Якщо ви також не знаєте, де це можна зробити, То ми продовжуємо. Ми будемо використовувати метод теоретичний за допомогою форм. Для розрахунку bmr для себе і своїх підопічних я використовую два методи. Перший – це формула Міфліна-Сен-Жора. І виглядає вона наступним чином. Для чоловіків і жінок вона є різною. Вона проста, але не враховує, скільки у вас м'язів і скільки у вас жиру. Наприклад, чоловік масою сто кілограмів, сто сімдесят чотири сантиметри росту, двадцять дев'ять років, має bmr тисяча дев'ятсот п'ятдесят калорій. Друга формула – це формула Кетча-Маккардла. Формула для чоловіків і жінок є однаковою. Вона розраховується через чисту масу тіла. Вона точніша, враховує відсоток жиру, який у вас є, але складність полягає в тому, що потрібно точно визначити, який відсоток жиру у вас. Відсоток жиру можна визначити трьома основними способами. Перший – це декса-рентгенівське сканування, який точно оцінює щільність ваших кісток, ваш відсоток м'язової маси, ваш відсоток жирової маси. Другий – це біоімпедансний аналіз, коли пропускають струм через ваше тіло. Його найчастіше можна побачити у складі розумних ваг, або візуальну оцінку. Це найменш точніший метод, але він є найбільш простіший. Полягає, щоб ви порівняли ваше фото з фото людей з різним відсотком жиру. Наприклад, людина масою сто кілограмів, п'ятнадцять відсотків жиру має bmr дві тисячі двісті калорій. Або людина масою сто кілограмів, тридцять п'ять відсотків жиру має bmr тисяча сімсот сімдесят чотири калорії. Висновок: чим більше у вас м'язів, тим більший ваш bmr, а отже, більше простору для реалізації дефіциту. Мінус формул є у тому, що вони в більшості не враховують загальних особливостей організму. До прикладу, у кого неактивні гормони щитовидної залози, bmr може бути на десять-п'ятнадцять відсотків менший від розрахункових. І навпаки, у кого активні гормони щитовидної залози, bmr на десять-п'ятнадцять відсотків може бути більшим за той, який ви розрахували. Ви можете розрахувати або за допомогою формул, які я навів вище, або за допомогою певних сервісів, які рахують енерговитрати і bmr, за допомогою ей ай-моделей, або ж за допомогою шаблону, який знайдете в описі до цього відео, яким користуюся особисто я. Розрахувавши bmr, ви приблизно будете знати, скільки енергії організм витрачає на ваше утримування. Далі переходимо до наступного важливого етапу – розрахунку загальних добових енерговитрат tdee. Визначаємо енергію, яку ваш організм спалює за день на все, що ви робите. На bmr, на ТІФ – засвоювання їжі, на НІТ – побутову активність, на ІТ – заплановану фізичну активність Найточніший метод для визначення енерговитрат – це метод подвійно міченої води ді ел ві. Простими словами, людині дають випити воду, в якій водень і кисень замінений на стабільні ізотоп. І відстежуючи кількість виведених ізотопів і швидкість їхню, можна оцінити, скільки вуглекислого газу організм виділив, а отже, скільки калорій він витратив. Цей метод є найточніший, але він є найдорожчим і найскладнішим, тому що він робиться тільки в наукових дослідженнях. Найпростішим методом, знову ж таки, є теоретичний метод, який базується через коефіцієнт активності. Ви вимірюєте свій рівень активності і обираєте певний коефіцієнт, множите його на bmr і маєте загальні добові енерговитрати. До прикладу, чоловік масою сто кілограмів, п'ятнадцять відсотків жиру, має bmr дві тисячі двісті калорій. Має чотири-п'ять силових тренувань в тиждень, проходить приблизно десять тисяч кроків, його коефіцієнт активності орієнтовно одна ціла п'ятдесят п'ять сотих. Отже, його загальні добові енерговитрати будуть bmr множите на одну цілу п'ятдесят п'ять сотих і отримуєте три тисячі чотириста десять кілокалорій. Другий метод точніший і базується на метааналізі кожної активності. МЕТ або Metabolic Equivalent of Task – це коефіцієнт енерговитрат людини під час фізичної активності у порівнянні з енерговитратами у стані спокою, які якраз так само виміряли за допомогою методу непрямої калориметрії. Наприклад, МЕТ у стані спокою буде один, а коли ви активно тренуєтеся, ваш МЕТ буде шість. Для визначення витраченої енергії для кожної з активностей є дуже проста формула. МЕТ множите на масу тіла в кілограмах, множите на час активності в годин. Для розрахунку енерговитрат за день також дуже проста формула bmr і додаємо суму всіх активностей за день. Для того, щоб визначити середнє значення за тиждень, до суми активностей, до коефіцієнту МЕТ також множите кількість разів, за скільки ви робили цю активність. Наприклад, якщо у вас п'ять тренувань, то ви множите тривалість на п'ять. В описі до цього відео я залишу посилання на калькулятор TDEE, де ви можете приблизно вирахувати свої енерговитрати за день або за тиждень. Якщо у вас якась специфічна робота, яку ви не знайдете в тому калькуляторі, то можете знайти конкретний показник МЕТ для твоєї роботи. Тривалість і спосіб реалізації дефіциту напряму залежить від того, яку саме ціль ви поставите. Ціль – це основа, від якої ви рахуєте весь шлях е, дефіциту. Коли ви плануєте робити дефіцит, має бути конкретний кінцевий результат. Наприклад, зниження маси тіла зі ста кілограмів до вісімдесяти, або, наприклад, у вас дев'яносто кілограмів, двадцять відсотків жиру, і ви хочете просушитися до восьми відсотків жиру. Або, наприклад, у вас підготовка до змагань, де треба зменшити відсоток жиру з тринадцяти до шести. Коли є кінцева ціль і коли вона чітко сформована, у вас вже є конкретний орієнтир, скільки кілограмів жиру або який відсоток жиру вам потрібно втратити.
І саме з цього якраз і починається наступний етап, а саме планування стратегії. Наприклад, якщо ваша початкова маса тіла сто кілограмів, а ціль вісімдесят, то вам треба спалити двадцять кілограмів. Тут все дуже просто. Або якщо ваша маса тіла дев'яносто, у вас двадцять відсотків жиру, і ви хочете просушитися до восьми відсотків жиру, ваша кінцева маса тіла буде дорівнювати початкова маса тіла помножена на одиницю мінус актуальний відсоток жиру, поділено на одиницю мінус бажаний відсоток жиру. Таким чином, якщо ваша маса тіла дев'яносто кілограмів, у вас двадцять відсотків жиру, ви хочете просушитися до восьми відсотків жиру, ваша маса тіла буде сімдесят вісім цілих двісті шістдесят одна тисячна кілограмів. Вам потрібно скинути одинадцять і сім кілограма. Ми маємо bmr, маємо наші загальні енерговитрати, маємо нашу початкову масу тіла, маємо приблизну кінцеву масу тіла, можемо розрахувати дефіцит і його тривалість. Нам потрібно визначити, скільки калорій вам з їжі потрібно буде з'їдати, щоб спалювати жир. Для того, щоб втрачати жир, рекомендовано створити дефіцит від десяти до тридцяти відсотків від ваших загальних добових енерговитрат. Дефіцит двадцять-тридцять відсотків базується на певних дослідженнях, які якраз і показують, що така величина дозволяє безпечно втрачати до одного відсотка від маси тіла на тиждень, що є оптимальною для більшості людей. Калорійність або calories in дорівнює сімдесят дев'яносто множимо на загальні енерговитрати. До прикладу, дві тисячі п'ятсот калорій множимо на нуль сім нуль дев'ять, отже, наша денна калорійність буде приблизно в межах від тисячі сімсот п'ятдесяти калорій до двох тисяч двохсот п'ятдесяти кілокалорій на день. Але не спішіть, у кожної людини є свої червоні лінії в дефіциті, і ці червоні лінії дуже просто визначити. Calories in в такому випадку буде bmr плюс десять відсотків. Повернемося до прикладу. Якщо ваш bmr тисяча п'ятсот калорій, то тисяча сімсот п'ятдесят калорій, тридцять відсотків для вас є допустимим дефіцитом. Але якщо ваш bmr тисяча вісімсот калорій, то тридцять відсотків дефіциту для вашого організму буде неприпустимим. В такому випадку ваш максимальний дефіцит буде bmr помножений на одну цілу одну десяту буде тисяча дев'ятсот вісімдесят калорій, що є двадцять відсотків дефіциту. Ви, звичайно, можете їсти і менше, але якщо ви будете їсти менше, як показує практика і власний досвід, процес спалювання жиру буде йти, але до того моменту, поки хтось не здасться першим, ви або ваша голова. Тіло буде сповільнювати обмін, змушуватиме вас менше рухатися, можуть виникнути проблеми зі сном, проблеми з голодом, проблеми з дисципліною, і як наслідок ціль буде досягатися на порядок довше, ніж би ви обрали менший дефіцит.
Отже, величина дефіциту залежить від вашого способу життя і від того, як ви будете його реалізовувати. Для кращого розуміння давайте проаналізуємо трьох людей з різним рівнем фізичної активності. Усі троє мають однаковий bmr тисяча вісімсот кілокалорій. bmr плюс десять відсотків, нижня межа дефіциту, буде тисяча дев'ятсот вісімдесят кілокалорій. Перша людина має високу фізичну активність, спалює приблизно три тисячі чотириста кілокалорій на день. Вона може спокійно реалізувати дефіцит у межах від десяти до тридцяти відсотків, не перевищуючи межу bmr плюс десять відсотків. Калорійність раціону в неї може бути від двох тисяч трьохсот кілокалорій до трьох тисяч кілокалорій на день. При високих і при стабільних енерговитратах дефіцит робиться виключно за рахунок зниження споживання їжі. Друга людина має помірну фізичну активність дві тисячі вісімсот кілокалорій. Вона може спокійно реалізувати дефіцит від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Раціон буде приблизно дві тисячі сто — дві тисячі триста. Для того, щоб збільшити величину дефіциту, їй просто варто збільшити фізичну активність. І третя людина має малу фізичну активність дві тисячі чотириста кілокалорій на день. Її дефіцит буде приблизно від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Калорійність її раціону від двох тисяч до двох тисяч ста п'ятдесяти кілокалорій. Знову ж таки, чим більше дефіцит потрібен, тим більше потрібні енерговитрати. Таким чином, чим вища ваша фізична активність, тим більше дефіцит ви можете собі дозволити. А отже, ті, хто має сидячий спосіб життя, можуть дозволити собі невеликий дефіцит. В той час, як ті, хто активно тренується, можуть обрати великий дефіцит. Давайте тепер поговоримо про те, який дефіцит обрати. Щоб ви краще зрозуміли, як працює дефіцит на практиці, давайте я вам покажу на конкретному прикладі. Уявимо, що добові енерговитрати людини дві тисячі вісімсот кілокалорій. Базовий обмін речовин тисяча вісімсот кілокалорій. Нижня межа дефіциту тисяча дев'ятсот вісімдесят кілокалорій. Ви маєте десять зайвих кілограмів, які треба скинути. Тут все дуже просто. один кілограм жиру орієнтовно сім тисяч сімсот кілокалорій. Тривалість дефіциту, кілограми, які потрібно скинути, множимо на сім тисяч сімсот, ділимо на загальні добові енерговитрати, ділимо на величину дефіциту і множимо на сім. Тепер кількість лишніх кілограмів ділимо на тривалість в тижні і маємо, скільки ми будемо втрачати за тиждень. Тепер дивимося, що буде відбуватися при різних рівнях дефіциту. Як бачите, величина дефіциту прямо впливає на швидкість досягнення результату. Обираючи дефіцит, ви повинні враховувати наступні речі. Ваші загальні енерговитрати. Чим вони вищі, тим більший дефіцит ви можете собі дозволити, тим більше у вас є простору для безпечного дефіциту, тим більше їжі ви можете споживати. Рівень вашої підготовки і вашу психологічну витривалість. Більший дефіцит складніше реалізувати, так само як надто малий дефіцит так само складно реалізувати, тому що є дуже багато похибок які ви можете не враховувати. Відповідно, вага може не скидатися. І головне, що треба враховувати, це кількість зайвої ваги, яку потрібно скидати. Опираючись на ці всі дані, я створив шаблон, який допоможе вам розрахувати максимально допустимий дефіцит конкретно для вас, який допоможе вам оцінити ваші добові енерговитрати, дізнатися, скільки калорій вам потрібно вживати для досягнення вашої цілі. Оптимальна тривалість дефіциту в середньому від чотирьох до дванадцяти тижнів. Цього зазвичай достатньо, щоб втратити вагу, зберегти м'язи і не зламати свій обмін речовин. Якщо у вас багато зайвої ваги, то дефіцит може тривати довше, але не варто тиснути це все за один раз. Треба розбити на певні етапи. Якщо, наприклад, шаблон вам порахував, що для того, щоб досягнути бажаної цілі, вам потрібно зробити тридцять тижнів дефіциту, то це можна розбити на певні етапи. Наприклад, три-чотири етапи по вісім-десять тижнів з фазами повернення до рівня підтримки. Оптимальна тривалість відпочинку між цими дефіцитами буде в середньому становити половину тривалості попередньої фази. Наприклад, якщо тридцять тижнів ви розділили на три по десять, то після кожних десяти тижнів дефіциту у вас має бути п'ять тижнів відпочинку. Якщо дефіцит, наприклад, тривав вісім тижнів, то відпочинок чотири тижні. Якщо дефіцит тривав дванадцять тижнів, то відпочинок, відповідно, шість тижнів. Чому саме такий термін відпочинку? Зазвичай, як показує практика, цей відпочинок дозволяє повернути гормональний фон, дати вашій нервовій системі відновитися, дає відновити мотивацію, відновити контроль апетиту, зберегти чутливість до того самого дефіциту, ви ще будете його відчувати, тобто потім ви можете дуже легко повернутися до тої самої фази спалювання жиру. У цей період відпочинку важливо так само тримати якісне харчування. Треба збільшити їжу до рівня енерговитрат або, наприклад, зменшити енерговитрати до того об'єму їжі, який ви споживали. Отже, дефіцит енергії – це умова, без якої жир горіти не буде. Але сам дефіцит – це лише опис загальної картини. В наступному відео ви навчитеся, як правильно працювати з їжею під час фази дефіциту, яке співвідношення білків, жирів та вуглеводів варто для цього брати, що потрібно їсти, коли їсти, як адаптувати харчування під себе та свій ритм життя, щоб ця фаза дефіциту була максимально ефективною. А на цьому у мене все. Я надіюся, що розказав все, що мав розказати. Якщо щось забув, то буду радий вашому коментарю. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!